Мої вітання, любі друзі, шановне панство. Сьогодні завершуємо огляд монет 2011 року видання. І на огляді у нас монета присвячена 15-річчю з дня запровадження прийняття Конституції України. Нарешті я вже завершу цей альбом і, відповідно, можна вже його ставити на полицю із закритими позиціями по монетах України. 2011 рік буде гарним доповненням. Монета в мене дійшла до мене в дуже в гарному, в ідеальному практично стані. Купував я її у Василя Кошеля. У нього завжди якісна продукція. Завжди йдуть великі бої за його монети. Торги вони вищі зазвичай або за крайньою ринковою ціною проходять, але вони того коштують. Вони в нього дуже-дуже гарному стані, тому всім рекомендую. Так, отже, зараз ми для заставки залишимо ось цю картинку і далі продовжимо характеристику даної монети. Можливо, цю заставку залишити. І та гарна, і та гарна. До речі, з прапором України я вже нарахував мінімум десь 3 монети точно є. Це мінімум, а можливо і більше. Отже, що відомо про дану монету? Монета присвячена 15-річчю прийняття Верховною Радою України Основного закону України, який закріплює суспільно-політичний і державний устрій, права, свободи та обов`язки громадян України. Значить, на аверсі монети, там де вказаний номінал, це якраз я і тримаю перед вами аверс, розміщено угорі малий державний герб України, напис Національний банк України, внизу рік карбування 2011, цифрами і буквами прописом 5 гривень. І також праворуч зображено малий державний герб України. В центральній композиції монети зображено так, значить, елемент оздоблення емаль, зображено державний прапор України, елемент оздоблення називається емаль в обрамленні стилізованого калинового вінка. Калиновий вінок – це символ України, який асоціюється з українською культурою. У нас навіть є така монета, яка присвячена «Ой у лузі червона калина». Відома всім пісня, переспівана вже кавер-версія лідером групи Boombox. Ось калина – це якби продовження ось цієї тематики, випущена на початку 22-го року. Так, далі на реверсі монети, гурт монети, точніше, рифлений, як і всіх монет з номіналом. І на реверсі монети зображено книгу І напис цієї книги «Основний закон України». Тобто це йдеться про Конституцію на тлі будівлі Верховної Ради України. До речі, Верховна Рада України у нас зображена на банкноті в 50 гривень. Де, значить, саме в цій споруді було прийнято Конституцію. На передньому плані зображено лаврову такий гілку, лаврову, хотів сказати, лавровий лист, лаврова гілка така зображена на передньому плані. І поряд з нею напис 28 червня 1996 року, це дата прийняття Конституції України. І в верхній частині, тут такий півколо, така лінія проходиться по верхній частині, бо знизу, як ви бачите, її немає. Над нею напис 15 років Конституції України. Це дійсно є основний закон України. У мене, до речі, є така головна книга, умовно, країни, Конституція. Також зберігаю собі, щоб інколи деколи передивляюся, про що ж там йдеться в цій Конституції. Бо так, багато чого про неї кажуть, але коли почитаєш, там дуже, дуже розумні насправді речі написані в Конституції України. Вона насправді така сама по собі книжечка, це невелика, складається з невеликих аркушів паперу. Видавництво у мене, видавництво, тираж 30 тисяч примірників, 90, підписано до друку з оригінал макету 28.08.96 року. Тобто це одна із тих перших варіацій. От також написано: Конституція України прийнята на 5-й сесії Верховної Ради України 28 червня 1996 року, що й вказано на ось оцій монеті. 28 червня, 96 рік, от вам підтвердження всього того, що вказано на монеті. Так, Конституцію поки що можна поставити її, хай буде з цього боку. Далі, що нам відомо про цікаві факти про дану монету. Монета відноситься до серії відродження української державності. Станом на першу половину листопада 2025 року в цій серії було випущено, зараз щоб вам сказати точно, більше 30 монет, а якщо точно, то більше 30, 26, майже 30. 26 монет було випущено із цієї серії відродження української державності. Це 5 років Конституції України, 10 років незалежності України, Збройні сили України, монета просто Конституція України, 15 років незалежності, відродження грошової одиниці гривні, перший уряд України, Західноукраїнська Народна Республіка, проголошення Карпатської України, Декларація про державний суверенітет України, 20 років незалежності, Галицьке королівство, 25 років незалежності, Київська Русь, Козацька держава, Українська революція 17-21 років, УНР, ЗУНР, 30 років незалежності України і так далі. Тобто це тільки так частину я умовно назвав.
Далі, що відомо по технічним характеристикам даної монети? Матеріал у неї нейзильбер, діаметр 35 мм стандартний, маса 16,54 грама і тираж у цієї монети всього 30 тисяч штук. Далі, художниками даної монети виступили всім нам відомі Володимир Таран, Олександр та Сергій Харуки, а от скульпторами Володимир Дем'яненко і Володимир Атаманчук. З моменту виходу даної монети Нацбанк її реалізовував через свої філії за ціною у 19 гривень. З 2012 року ціна на монету вже зросла 30 гривень, 13 рік 40 гривень, середня, 14 45, 2015 70 гривень, 16 87, 17 рік 100 гривень, 18 115, 2019 125, так само як і в 20-му, 21, 22 рік 150, в 2023 вже 230 і свої умовно X2 робиться монета у 2024 році в районі 530 гривень. І на першу половину листопада 2025 року, згідно даних сайту Solberry, ціна на дану монету коливалася в межах від 590 до 710 гривень. У каталозі Максима Загреби дана монета також присутня. У Загреби ця монета коштує тираж 30, Very Fine 200, Extra Fine 400, Proof Like в районі 600 гривень. Тут, в принципі, співпадає її ціна, не дивлячись, що Загреба випустив підручник це ще в першій декаді 25-го, то ціна на цю монету більш-менш співпадає з цим каталогом. Дану монету мені вдалося придбати. Дану монету, зараз скажу, вдалося придбати мені 1 жовтня 2025 року, умовно, трошки більше місяця тому. 1 жовтня 2025 року Василя Кошеля я придбав дану монету за 640 гривень. За 640, тобто десь якраз посередині ринкової ціни ця монета десь мені так і обійшлась. Враховуючи її дуже гарний стан, я дуже задоволений якістю даної монети. Так, і коротко про Конституцію України, вже багато було сказано. Конституція України – це основний закон України, ухвалений 28 червня 1996 року на 5-й сесії Верховної Ради України другого скликання. Конституція України набрала чинності з дня її прийняття. На згадку про прийняття Конституції в Україні щорічно святкують державне свято – День Конституції України 28 червня. Установою, відповідальною за офіційне тлумачення Конституції, є Конституційний суд України. З моменту її прийняття до Конституції України кілька разів вносили суттєві зміни. У 2004 році були прийняті поправки, які суттєво обмежили повноваження президента, як політичний компроміс з метою проведення передвиборів до президентських Передвиборів на президентських виборах 2004 року. У 2010 році, після приходу до влади президента Віктора Януковича, ці зміни були скасовані на підставі рішення Конституційного суду, дії які опозиція широко розкритикувала за антиконституційний переворот. Після відсторонення Януковича з результатами Революції Гідності у 2014 році зміни 2004 року були відновлені. Востаннє зміни до Конституції вносилися у 2019 році. Ось такі от справи. Так, до речі, монети, то що я казав, що є вони з прапором України мінімум 3. От, до речі, одна була у 2011 році, це Співдружність Незалежних Держав СНД. Також вона якраз з емалю у вигляді прапора України. Зараз я обережненько це все підійму, бо монети досить важкі, там планшет аж перекошує. Що чим цікавий 11 рік, що тут більшість монет номіналом в 5 гривень. Якщо уважно продивитися, тільки 3 з них умовно не 5-гривневі. Ось одна із них також з емалю, Співдружність Незалежних Держав 20 років. І тут також є емаль у вигляді України. Тут навіть весь оцей аверс збігається, також напис Національний банк України, рік карбування. Все практично, аверс весь ідентичний. Єдине, чим вони відрізняються, це діаметром. Це 2 гривні, а це 5. Двогривнева вона дещо менша. От вона дійсно видно, що вона менша. Так, аверс повністю... Ой, ледь не впала на землю. Аверс повністю збігається з монетою 20 років СНД. Подібності. Звісно, що на реверсі тут є відмінності. Чим вони відрізняються? Це номінал 2 гривні. Номінал 2 гривні, а це номінал, відповідно, в 5 гривень. Так, як його краще? Хочеться, щоб кольоровою стороною було все-таки. Ось такий у нас 2011 рік. Нарешті я його умовно закрив. Закрив 2011 рік дуже гарними позиціями. Тут є, бачите, вони дуже різноманітні. Є кілька кольорових, біметалева. Шкода, що біметалеві прибрали зараз з випуску в Україні. Шкодую, що їх нема, дуже гарні монети по своєму зображенню. А так. Натомість додали більше кольорових. Ось. Ну що ж, любі друзі, на цьому буду завершувати. Бажаю всім нумізматичної вдачі, фінансових можливостей поповнювати свою колекцію якісною продукцією, а головне здоров'я, мирного неба. І до наступної зустрічі. Хай щастить!